Всім привіт! Я вас вітаю в другій частині серії відео про n eight n, де ми розбираємося, що це взагалі таке, як це використовувати і як з повного нуля починати розбиратися і робити вже свої перші проекти в цьому. В минулому відео ми розібралися, що це таке, що таке агенти, який взагалі інтерфейс у n eight n, як це можна встановити, як локально, так і в клауді. Тому обов'язково, якщо ще не бачили, подивіться це відео, там я покроково дуже доступно все пояснюю. В сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися взагалі, що таке Webhook, як можна відправляти запити на Webhook і робити вже свої такі перші сценарії по автоматизації. В минулій частині ми зробили ось такого ось простого е, першого нашого AI-агента, який вже може відповідати нам на наші питання. Давайте його ще раз протестуємо. Ось, він нам відповідає. В цій частині ми розберемося, знову ж таки, як створювати вебхуки і як робити так, щоб вся інформація, яка поступала на вебхук, автоматично відправлялася нам в Telegram. Для цього нам потрібно буде створити наш новий workflow, але на початку розібратися, що ж це взагалі таке, цей вебхук. І так, вебхук. Як ви бачите, на екрані в мене є невеличка нотатка, де я написав пояснення, але двома словами це умовно адреса, на яку вам приходять якісь реквести та повідомлення. Тут, до речі, прикольний приклад, що е, якщо ви підписалися на сповіщення в улюбленому застосунку, і як тільки там стається щось нове, вам одразу приходить сповіщення. І вебхук працює так само. Тобто це ю ар ел-адреса, на яку ми можемо надсилати інформацію. Приклади. Хтось заповнив форму на сайті, йде сигнал в Telegram-bot, отримало платіж, одразу створюється рахунок в C R M, і таких інтеграцій насправді безліч. Можна придумати дуже багато всього різного і імплементувати це в бізнес-процеси. Тому зараз полетіли до нашого сценарію, і перше, що нам буде потрібно, це, власне, додати вебхук-ноду. Ось так ось ми її додаємо. І давайте одразу розбиратися, що тут написано. Як з минулого відео ви знаєте, по е, структурі ноди е, з лівої сторони входить інформація, з правої сторони виходить. І м, найважливіше, що нам потрібно, це ось ця ось ю ар ел-адреса. Тобто це та адреса, на яку ми будемо відсилати якісь дані і яка буде ці дані приймати. У нас є тест ю ар ел і production ю ар ел. Що це значить? Це значить, що м, тестова адреса, вона працює в тільки тоді, коли ми натискаємо Execute Workflow.
І тоді, як ви бачите, наш n eight n починає слухати і дивитися інформацію, чи йому щось прийшло, чи ні. Ми зупиняємо. Якщо ми ставимо Production U R L, то він буде працювати тільки якщо ми тут натиснемо Active. Тобто це значить, що наш сценарій в режимі реального часу постійно слухає і дивиться якісь оновлення. І для того, щоб подивитися, чи виконується наш сценарій чи ні, нам потрібно буде перейти в вкладку Execution, і тут будуть виконуватися, власне, тут будуть показуватися наші виконані ітерації. Зараз нам не потрібно буде це. Зараз нам вистачить test U R L. Далі, що таке H T T P метод? Тобто це метод, за допомогою якого ми будемо надсилати дані, і в залежності від того, що ми хочемо, ми будемо тут використовувати різні методи. Тобто у нас є delete, get, head, patch, post і put. І якщо коротко, логічно можна здогадатися, delete – це нам потрібно щось видалити, get – він повертає нам якісь дані з певного джерела, head – він подібний до get, але повертає нам тільки заголовки без тіла. Patch потрібен для того, щоб частково оновити якісь дані на сервері. Post, він один з найчастіше використовуємих методів, він потрібен для того, щоб надіслати якісь дані та теж е, створити щось на сервері. Put він для того, для того, щоб теж оновлювати дані. Е, далі у нас іде path, це шлях, ось він, е, за яким нам будуть надсилатися дані. Е, так само authentication – це аутентифікація, нам вона зараз не потрібна. І respond – це значить, що м- або наш Webhook отримає інформацію і відповідь автоматично одразу, або ми можемо вибрати, що він буде чекати, поки закінчиться весь наш сценарій, або будемо використовувати respond, respond to Webhook node. Це нам потрібно буде, наприклад, якщо ви будете будувати якусь платформу, і потрібно, щоб ваші дані спочатку зібралися, сформувалися, і потім ви можете на ноду Respond to Webhook їх відправити, і платформа їх буде показувати. Загалом це все. Всі наші відповіді будуть показуватися тут, в аутпуті. Тому давайте перейдемо далі. Далі нам потрібно буде створити ноду Telegram для того, щоб надсилати повідомлення. Send text message.
І таким чином на Webhook будуть поступати якісь дані, і в Telegram вони одразу м- надсилатися. М- давайте тепер протестуємо на початку наш Webhook, це ми від'єднаємо, і подивимося, чи він працює взагалі. Для того, щоб його протестувати, нам буде потрібна така платформа, як Postman. Це платформа, за допомогою якої ми можемо відправляти наші реквести. Сайт є, я вже залогований, і також там можна скачати десктопну версію. І давайте я покажу, як це швидко зробити, щоб протестувати нашу працездатність цього вебхука. Все, що нам потрібно, це просто клікнути на Get. Тепер йдемо в Postman, сюди вставляємо наш U R L і натискаємо Send. Воно надіслало нам чотириста чотири. Це код значить, що ми стукаємось туди, куди чогось не існує. Тобто немає нічого. Це як сторінка чотириста чотири, не існує того шляху, за яким ми хочемо піти. Через те, це через те, що ми в нашому n eight n не натиснули тут Execute Workflow. Якщо ми тепер відправимо цей запит, як ви бачите, нам повернуло двісті. двісті – це значить все круто, все класно, все працює. Якщо хочете більше дізнатись про статус-коди, можете почитати їх там чотири-п'ять категорій, і там все круто буде описано. Workflow was started – це значить, що все працює. Як ви бачите, наш запит виконався і вебхук працює. Далі давайте під'єднаємо цю ноду. І тепер перейдемо в Telegram і створимо свого бота, який буде нам повертати відповіді. По-перше, все, що нам потрібно буде, це BotFather. Це безкоштовний створювач ботів. Йдемо просто в пошуку BotFather. Нам потрібно буде натиснути меню і тут створити New Bot. Окей, тепер нам треба придумати ім'я для бота. Давайте, нехай буде отак. Окей. Просто додамо на кінці бот. Все, супер. У нас створився бот, і у цього бота є наш A P I токен. Нам потрібно буде цей токен скопіювати. Тепер ми повертаємося в n eight n, і тут нам потрібно буде зайти в цю ноду, в цій ноді Create New Credential, і ми вставляємо сюди цей токен. Save.
І все. Воно протестувало connection, і у нас все працює. Нам потрібно буде тут вставити наш chat I D та текст, який ми відправляємо. Для того, щоб знайти chat I D, нам потрібно буде перейти в Telegram, в Telegram ввести userinfobot і просто натиснути тут "Розпочати". І таким чином у нас є наша I D, ми її просто копіюємо, вставляємо сюди. І текст, який ми хочемо, щоб він повернув, ми зможемо пізніше взяти з нашого вебхуку. Але перед цим давайте повернемося до Postman. І тут змінимо наш запит з get на post. І в вкладці Body оберемо raw, JSON і вставимо якийсь текст. Хай буде ім'я, ім'я, email та message. Що це значить? Це значить, що ми зараз будемо надсилати ось цю інформацію на наш вебхук в n eight n. Для цього, щоб це працювало, ми маємо тут змінити метод теж на post. І давайте спробуємо протестувати execute і відправляємо. Супер, все спрацювало. Угу. Тут проблема з тим, що давайте поки деактивуємо цю цю. Send. Все спрацювало. І ось таким ось чином нам повернулись наші дані. Ось в body Іван, mail і привіт. І тепер активуємо цю ноду і вставляємо те, що нам прийшло, сюди в текст, наш body. І все. Давайте тепер подивимося, як це буде виглядати. Ми натискаємо ще раз Execute Workflow. І тепер через Postman відправляємо ще раз цей запит. І, як ми бачимо, в Телеграмі нам прийшло повідомлення. Але прийшло Object-Object. Це через те, що ми відправили масив даних, і система не розуміє, як його використовувати. Тобто ми відправили весь body, а не якесь окреме ім'я. Давайте це зараз змінимо, відправимо якесь окреме ім'я, наприклад, хто нам написав. Мейл того, хто е, зробив якісь зміни в майбутньому або на нашому сайті, або на боті, або ще десь. Save, execute. І ще раз через Postman відправляємо.
І нам повернулося ось таке повідомлення, меседж про те, що е, якийсь мейл десь щось зробив. Таким чином, у нас вже є працюючий Webhook, і ми розібралися, як робити ось такі ось прості інтеграції, прості такі зв'язки, і як отримувати і надсилати інформацію з нашого вебхуку. То таким чином нам можна отримувати інформацію з різних сайтів, ліди, заявки і таке інше, і потім з цим вже працювати. Також ми можемо взяти нашого агента з попередньої ноди, просто попереднього workflow, скопіювати його. Тут це замінити, видалимо, під'єднаємо одразу Webhook і можемо попросити, щоб, я не знаю, агент аналізував цю інформацію. Тут замість інпуту виберемо Define Below. І тут нехай в нього є body. Окей. Хай буде напиши привітальне повідомлення. Ні, нехай буде напиши жарт для цього користувача. Окей. І тепер тут ми будемо повертати ось цей output. Давайте збережемо і ще раз протестуємо. Все. Чому Object-Object ніколи не відчуває бари? Бо там замість пити пиво йому пропонують пити об'єкт. Окей, ну це якась програмістська шутка <laughs> про об'єкти. Е, ну добре, смішно. <laughs> Дякую. Е, і ось таким чином можна крутити, інтегрувати, додавати своїх A I-агентів, щоб вони якось обробляли інформацію, яка вам надсилається на Webhook, і повертати її в Telegram. Ось такий ось невеличкий сценарій у нас вийшов. Ми розібралися з вебхуками, з надсиланням, отриманням даних. В наступних відео я покажу вам, як отримувати інформацію з майже будь-яких A P I, як її потім використовувати в наших автоматизаціях і як з цим всім працювати. Якщо ще не бачив першу частину, обов'язково її е, подивись.
Також підписуйся на цей канал, коментуй. Мені це дуже допомагає, дуже допомагає в просуванні. Під цим відео знаходяться всі лінки, які тобі будуть потрібні. Лінк на n вісім n, на OpenAPI і таке інше. І доєднуйся до спільноти в Телеграмі. Там буде більше цікавої інформації, більше постів стосовно світу AI, навчання. Також туди я буду скидувати безкоштовні сценарії з моїх відео. І також в мене є Buy Me a Coffee. Якщо ти хочеш якось мене підтримати, і в тебе є можливість, тільки якщо є можливість, то ти можеш це зробити там. На все добре.